Подивіться, яке в мене гарне стебло, високе і рівне. По ньому тече солодкий березовий сік. Він живить мої листки.
Це ще невідомо, чи розпустяться твої листки, адже люди можуть надрізати твою кору, щоб націдити соку.
Про що ви говорите? Хизуєте своєю красою, то я вам скажу, такого міцного кореня, як у мене, годі й шукати. За товщиною стовбура й шириною крони я чемпіон.
Я теж хочу брати участь у конкурсі, бо я маю надзвичайно красиві листочки та голки всіх людей на Новий рік.
Не знаю, як ти, але я насправді улюбленець дітей. Я не ховаю свої листки. І діти, і дорослі можуть знайти мої плоди і поласувати їми.
Подивіться, яке в мене гарне стебло, високе і рівне, по ньому тече солодкий березовий сік, він живить мої листки.
Це ще невідомо, чи розростуться твої листки, адже люди можуть надрізати твою кору, щоб націдити соку.
Про що ви говорите? Хизуєте своєю красою? То я вам скажу, того міцного дуба кореня, як у мене, годі й шукати. За товщиною стовбуру, шириною я чемпіон.
Я теж хочу брати участь у конкурсі, бо маю надзвичайні красиві гілки голки, листки голки. Я улюблене дерево всіх людей на Новий рік.
Не знаю, як ти, але я насправді улюблениця дітей. Мої соковиті плоди знають усі, я не ховаю їх під листки. І діти, і дорослі їх легко знаходять, щоб поласувати.
Подивіться, яке в мене гарне стебло, високе й рівне. По ньому тече солодкий березовий сік. Він живить мої листочки.
Це ще нікому не відомо, чи розпустяться твої листочки, бо люди можуть надрізати твою кору, щоб націдити соку.
Про що ви говорите? Хизуєтеся своєю красою, то я вам скажу, за шириною кореня й кріпкості Стебел я чемпіон.
Я теж хочу брати участь у конкурсі, тому що маю надзвичайно красиві листки, голки. Я улюблене дерево всіх людей на Новий рік.
Не знаю, як ти, а я насправді улюблениця дітей. Мої плоди знають усі. Я не ховаю їх під листки, тому всі можуть їх знайти і поласувати. І дорослі, і діти.
Подивіться, яке в мене гарне стебло. І високе, і рівне. По ньому тече солодкий березовий сік. Він живить мої листочки.
Це ще невідомо, чи розпустяться твої листки, адже люди можуть надрізати твою кору, щоб націдити соку.
Я теж хочу брати участь у конкурсі, бо маю надзвичайні листки голки. Я улюблене дерево всіх людей на Новий рік.